Вітання, дорогі друзі, підписники і глядачі каналу «Шкода, що не VAG». Набрала мене людина військова. По проханню його попросила глянути Шкоду А сім в ліфтбеці білого кольору. Вирушаємо до продавця, будемо дивитися даний автомобіль. Ясно, що надамо весь звіт для клієнта і скажемо, що і як по машині. Тому підписуйтесь, коментуйте. Дякую.
Долари, євро, злоти.
Так, знаходимося біля автомобіля Skoda Octavia. вісімдесят дев'ять цинк, сто сімнадцять, сто двадцять три. Так, давайте відкриємо ляду. Тут все. Так. п'ятдесят вісім. Прийомчики, все. шістдесят чотири. В принципі, тут все good. Відкриваємо ми тут. Так, запасочка, все є. Дивіться, такий варіантик. Да, якісь є откоцики. Ідемо далі по автомобільчику. Так, крило. дев'яносто два, сто п'ять, цинк, сто п'ять. Дивіться, стан вироботка дисків, в принципі, не вибилося. Так, резина Michelin вісімнадцятого року. Наклеєчки ці всі є, бачите, от. сто шість. Так. Тут є якісь, можливо, такі, так, дверка ця сто шість, сто шість, цинк. Відкриваємо. Тут все good. сімдесят два, вісімдесят один. Стан сидінь задніх. Так, стеля, стеля, стеля в нас, в принципі, не пропалена, нічого не видно такого. Коврики. Так, тут крило не кручене. Прийомчик. Так, сто шість, сімдесят сім, вісімдесят один, вісімдесят один. Кермо є ось такі царапинки трошки. Зараз будемо читати, воно дочитало, що як двісті два пробіги показує. Ось ручка, стан К П П. В принципі, сидіння, показую сидіння вам. Це польська машинка. Десь, може, з аукціону брали, знаєте. Ось в такому стані ці. Ну, зараз поки ми далі йдемо. В принципі, так, ця дверка я показував, да? сто десять, да? дев'яносто вісім цинк. Так, тут резина дев'ятнадцятого року Michelin. дев'ятнадцятого року. Тут уже колодки, в принципі, я думаю, процентів, бачите, от, е, ну, тридцять десь, ну. Але диски, в принципі, такої вироботки нічого немає. От, бачите, от, Так, капот. Ну, капот сто вісім б'ється в оригіналі. Є сколіки на капотіки, бачите, подкапані. Тут, в принципі, таке так. Машина, це такі є якісь нюансики на цьому. Так, ідемо далі. Це крило сто два, бачите, є ось такі от чуть-чуть ці такі чик-чик-чик. сто п'ятнадцять. Ну, це казав резина дев'ятнадцятого року. Так, ця дверка сто п'ять, сто одинадцять, сто вісім. Відкриваємо. Лобове, лобове мініне, Пілкінтон фірми. Це такі сімдесят, тут все. Тут все, от бачите, все завод. В принципі, є от такий коцик побачив, бачите, десь такі, десь на сонці десь я побачив отут. Так, ця дверка сто сімдесят три, двісті двадцять п'ять, сто тридцять вісім. І десь, можливо, мінімально, десь я щось тут побачив. Ну, я б не сказав би, що це, от бачите, триста сорок чотири, чуть-чуть десь, можливо, десь була царапинка, поняли? І десь трошки це. Так, бачите, все тут наклеєчки заводські є. І це крило, бачите? Два елемента, сто дев'яносто вісім. Тобто, в принципі, критики я не бачу. сто сімдесят, сто сорок один, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, все цинк, дев'яносто п'ять, вісімдесят один, шістдесят п'ять прийомчиків автомобіля всі цілі. Тут все, бачите, вісімдесят п'ять по цьому показує. А, бачите, на цій резині є десь трошки десь бровку, типу, це, бачите, трохи не звернув увагу. вісімнадцятий рік. А так, в принципі, все гуд. Так, давайте глянемо по дніщу. Давайте гарненько його все так. Чик. Труба, все вже, екологія полюбас є на місці. Екологія полюбе на місці. Зараз ми відкриємо капота. Все покажемо, розкажемо. Це вмятинка, да, якась, да? Щось є, да? Щось це, що то, да, є, є якісь, бачите, на білому кольорі. Можливо, там не буде так щось. Але також, щоб десь воно кидалося, то б я б не сказав би. Так, то, це не, це не, да, можна їх викатати, в принципі. Е, так, ну двигун ясно, що це так. Бачите, фари все вісімнадцятим роком. Це вже рестайлові фари. Тут, бачите, всі наклеїчки, все є, бачите, вісімнадцятим роком. Крил, крилишка не кручені. Капотик, бачите, все, все в ажурі. Так, защитка, в принципі, є. Так, защитка є. Тут також, бачите, все, все на місці. Bosch акумулятор стоїть, бачу. Так, стан. Заведи на Діма тільки, тільки це, тільки, ну, не, не збий, типа, ну, та, діагностики не збий.
Ну, таке кажу, тут то ясно, щось якісь, типа, таке дороги там наші. Ну тут все от. А що там по ГРМу, кстати? Міняний? Ні, не міняний. Треба буде все, все міняти. Ну, двигун помитий, та. Помитий, що парує, роблять. Парують. Ваги, ваги.
Давай, давай теж.
Да, тут, тут ясно, що зараз так, тепер. Давайте будемо дивитися, що по помилках. Датчик NOx двісті одна тисяча триста шістдесят два була. Ну, це таке десь, може, був глюк, типа. Електроплита, десь, десь бачите, підсідав, можливо, акумулятор мінявся десь тут, да?
Ні, вона приїхала з цим акумулятором.
Ну, був підсівший акумулятор чи ні?
А на аукціоні як забрали, так.
Був підсівший акумулятор, за того, може, бачите, набити помилки. Ми зараз подивимося, коли удалялися помилки на даному автомобілі. Тобто так. Зараз ми це все гарненько подивимося і все вам покажу, розкажу. Ну, бачите, є такі нюансики, але такого нічого не це. сім тисяч п'ятсот дев'яносто один кілометр не удалялися помилки. Сажевий фільтр, пробіг з моменту останньої регенерації двісті п'ятнадцять кілометрів. Так, дивимося зараз масу сажі, це все ми потім ще глянемо. Маса, е- це турбіни, це все ми глянемо, типа. Границя заповнення золи сажево, да? вісімдесят грам, п'ятдесят три грами. Тобто, в принципі, на цей, це її пробіг. Е, поняли, просто ваги крутяться, але от, от я по цих нюансах можу знати, там, що, в принципі, пробіг її, не її. Типу, тобто, бачите, я, в принципі, можу впевненістю сказати дев'яносто п'ять процентів, що це пробіг даного автомобіля її. У подушках безпеки число ударів, тобто нічого не стріляло, все нормально. Бачите, показую. Зараз будемо робити тест-драйв автомобіля. Тест-драйв автомобіля будемо зараз робити ми. Що, їдемо? Так. Так, їдемо, робимо тест-драйв автомобіля. По турбіні. Як їде машинка?
Ну, один і шість трохи, блядь.
Їде нормально, так?
Ну, да. Їде вообще, блядь, бодро, блядь.
Да? Дивіться, то по, по цьому питань немає.
Ну, їде, конечно.
Як бієння, нічого, все добре, нічого нема, все, все гуд.
Не, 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 не.
В ліфтбеці шкодка, да, так тріщин немає. В принципі, ну, ну кажу, це що є такі нюансики, ну це таке, тут можна вже кольцом десь людина. По А Б С, по електроніки тормозної системи. Бачите, все, все пляше. На сто дев'яносто сім тисяч кілометрів була просушка дисків, це поняли, типу, якщо ви їдете десь по трасі, падає дощ і при певній швидкості воно сфіксує пробіг.
Тобто, типу, отак, от бачите, все, тут є от, е, індикатор давлення в шинах, коли що і як там приспускалися шини, що і як отак. Що глянули ми Шкоду Octavia сьомої моделі. Скажу так, доволі непоганий автомобіль. Надали звіт для покупця. Покупець, ясно, даний автомобіль буде забирати. А що по машині сказати? В машині оригінальний пробіг, на місці сажевий фільтр, помилки ви бачили, скільки по кілометрів не удалялися. Щоб ви собі розуміли, що по лакофарбовому, коли я коментую. От у вагах, да, норма е, по лакофарбовому там сто двадцять, там сто сорок мікрон. Це іде завод. Якщо ви там бачите дев'яносто, сто десять, це десь, можливо, автомобіль вже полірувався, е, шар трошки стерся і, в принципі, то есть машина там в рідному окрасі. Якщо вже ви бачите більше, там, ну, там сто вісімдесят, двісті п'ятдесят мікрон, це вже є підкрас по автомобілю. Тому, в принципі, там два підкраса по даному автомобілю. Автомобіль в непоганому технічному стані. Ми проїхалися, надали звіт для покупця. Ясно, що людина буде забирати даний автомобіль. Якщо вам потрібно підібрати такий автомобільчик, телефонуйте за моїми номерами телефону. І напомню, що в нас діє доставка по всій Україні, тому зможемо для вас перевести вам автомобіль вашої мрії. Тому підписуйтесь, дякую за увагу. Час від часу буду вам викидати такі варіантики. Хейтерам також великий привіт. Тому бережемо себе, до зустрічі на каналі. Всім дякую.